Ну що ж, настав той момент, ви хотіли, дочекались. Інтерв'ю, значить, я даю. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколаєвич, це перше. Друге, що? Чотирикімнатна квартира в центрі. Магістратська дев'яносто чотири. Там парк, там у нас Централ парк. Ну, отак виходить. Автономне газове опалення, сто сорок квадратних метрів, чотири балкона в чотирикімнатній квартирі. Все логічно. У нас тут така паркетна дошка, як її в народі називають ялинка. Будинок утеплений по державній програмі, третій поверх з п'яти. Погнали на перегляд. Дивіться, по-третє, це кухня. Ви ж по-любому в коментарях будете писати. Ой, це під аркою, запахи і так далі. Двері в залу, двері в ще одну кімнату, ви позачиняли, там вікно на провітрювання, тут також вікно з двох сторін і все, у вас немає запахів, все чудово. Дивіться, стіл на чотирьох осіб, тут такий для кави, холодильник, морозильна камера, ну ви все бачите, мікрохвильовка, будьте здорові. Оце знаєте, що я люблю? Оце дивіться звук. Подивилися і послухали. Процес готування пішов. У нас тут все заяскрило яскравими кольорами, кухонна зона, ви бачите. Вікно і там, і тут. Вийшли, отак подивились, центральний парк, у-ля-ля. Ванна кімната, дивіться, з великою такою ванною, джакузі, рукомийник, понятно, тут для рушників сушка, пральна машина. По четверте, у нас чотири кімнати, це вже друга кімната, там з залою були, вийшли ми ось тут на балкон, і там оператор нам покаже, у нас двоконтурний котел, ми не обманюємо нікого. Це що, у нас третя кімната, тут у нас двоспальне ліжко і шафа. Я відображаюсь. До речі, TikTok, він ріелтор, підпишіться, ну будьте людьми, що це таке. І по п'яте, ми от на вулиці, у нас тут закритий двір, у нас спеціально зроблене укриття, відповідальне там О С Б Б, і не гостєва, а ваша парковка всього за п'ятдесят гривень буде на місяць. Уявляєте? Не бачу причин, щоб не зняти в цьому класному будинку в центрі міста квартиру чотирикімнатну.